Привіт, з вами я, ВІкторІя Царенко. Я приїхала на Буцький каньйон Черкаської області. Це місце унікальне своєю природою і зовсім нетипове для цієї місцевості. Приїхала я саме восени і дуже про це не шкодую. Ходімо, подивимося разом, як тут гарно.
Буцький каньйон знаходиться в межах села Буки на Черкащині. А історія створення цієї красивої природньої локації сягає до льодовикового періоду, а це близько 2 мільярдів років тому. Уявіть собі, це не 2000 років, а цілих 2 мільярди. Дивишся на ці величні скелі, і такий вік просто не вкладається в голові. Сам каньйон простягається на 2,5 кілометри вздовж річки Гірський Тікич. Хоча історичною назвою цієї річки слід вважати назву Угорський Тікич. Природа тут неймовірної краси, ця тиха темна річка, двохмільярдні скелі, і відчуваєш, що твоє життя – це лише мить для Всесвіту. Тут є чим помилуватися і над чим порозмірковувати.
Місце, де я, в принципі, народилася, виросла і дуже часто тут купалася, але зараз я приїхала сюди восени. І я раджу вам приїжджати в такі місця саме восени.
Окрім незвичної і привабливо красивої природи, тут починає зароджуватися туристична галузь, хоч і на дуже початковому рівні, проте прогулянка річкою на човні дуже приваблює туристів, і я не виняток.
Гривень не з людини, а за саму оренду човна. Якщо вам потрібний весляр, то в човен вміщується троє дорослих і весляр.
А воно не прорветься?
Ні, ні. Людина, яка буде замість вас веслувати. Можете самі, а можете з веслярем.
Щас, щас, щас я розберусь, як ним управляти. Ми взяли в оренду човник і насолоджуємося надзвичайною красою Буцького каньйону. Я не очікувала побачити таку красу, адже завжди купалася лише там на початку біля водоспаду, а далі навіть в голову не приходило пройтись чи пропливтись. А тепер, в осінню пору року, Можна побачити не лише красу каньйону, але ще й осінь, і цю тишу, і все разом воно створює просто надзвичайно гармонійну картинку.
Пливеш собі, а тебе оточують двохмільярдні височенні гранітні скелі висотою близько 30 метрів. Цікаво, як вчені вираховували вік скель? Чи це чиясь вигадка для приваблення туристів? Ну, як мінімум, мене це привабило. Думаю, що тут взимку можна знімати наступну частину мультику «Льодовиковий період». До речі, ось ці балки через річку будувалися спеціально для зйомок фільму «Козаки». Абсолютно брехлива історія, зйомки якого тут відбувалися у 2019 році. Скільки акторів тут попадало у воду, важко сказати. Наступне незвичне, що я тут побачила, це скелелазання. Мені не доводилося раніше зблизька спостерігати за цим дійством, тому я із цікавістю дивилася, як з виду недосвідчений чоловік дряпався на скелю. Глядачів та підтримки у нього вистачало. Підніматися, звісно, що важко, але особисто я, напевно, могла б лише отак спускатися вниз. Далі підіймаємось на вершину цих поважних у віці скель, і тут краєвиди не менш пейзажні, аж дух захоплює. Особливо, коли стоїш на краю вершини, сказати, що висота аж дуже височезна, то ні, але таких скель в центральній Україні, на думці вертиться слово «немає», але я задумалась і на згадці Тясминський каньйон постав, хоча там вони вдвічі нижчі. На вершині мене здивував ось такий трамплін. Я його прозвала суїцидальний трамплін. Окрім того, що він якось сумнівно прикручений і можна не встигнути відштовхнутися і полетіти разом з доскою вниз, здається, з висоти як дев'ятиповерхівка, то ще тут хтось із розумних, в кавичках, позакручував у двомільярдній скелі ось такі болти. Все б нічого, якби на цьому місці не було б такої краси і воно не приваблювало любителів пофотографуватися. Це з першого погляду виглядає як жарт, але ж коли хтось позує і перечіпляється через ці майже непомітні штирі, і маємо передсмертне фото. І, до речі, внизу на човні плавають без шоломів, і якщо станеться ще й таке співпадіння, то цього любителя накрутити тут цих 8 штирів проклянуть. Особисто я це сприймаю з жахом. Мене це дійсно налякало, адже це доволі серйозна небезпека, бо ці штирі дуже мало помітні.
Ідучи вздовж каньйону та перебуваючи під не дуже гарним враженням від тих штирів, мені вже здалося, що я побачила <laughs> суїцидальника, але то виявився просто любитель паркуру, який випробовував одночасно долю і міцність стін колишньої Буцької гідроелектростанції, яка була збудована більше століття тому і більше 30 років як припинила своє функціонування. Він, напевно, відчув із відстані моє здивування і поскакав по стінах вниз. Хтось, може, й скаже, що ця будівля зайва, але вона теж додає якогось незвичного шарму. На жаль, ця потрібна країні ГЕС вже увійшла в історію. Її використовують паркурщики чи інші шукачі пригод.
Ось є знак «Перша сільська ГЕС в Україні 1929 року», а також знак «Увага! Підходити до краю скель небезпечно». І ось такий значок, що стрибати щучкою заборонено.
А колись ця гідроелектростанція забезпечувала електроенергією Буки та навколишні села. Чотирилапим пухнастикам, напевно, від туристів тут щось смачне перепадає, бо вони тут такі опецькуваті і не просто так тут чергують. Он усівся біля мого рюкзака й чекає.
Сьогодні вихідний день, субота. Ну, досить прохолодна погода, але автобусів все одно багато.
Щодня на Буцький каньйон приїжджають багато охочих. Навіть зараз можна побачити декілька автобусів, які привезли туристів на екскурсію. До речі, місцеві підприємливі мешканці організовують тут дуже смачне харчування, проте за попередньою домовленістю для груп відвідувачів. Нам пощастило, і ми пообідали разом з ними. Нямочка, було дуже смачно. Поблизу з каньйоном є щось схоже на продуктовий або сувенірний базарчик.
Ну все, давай, скільки грошей?
Це буде 100, за два буде 100 і ще цей третій, так?
Проте із інфраструктурою тут геть недопрацьовано. Вон подивіться, який тут серйозний туалет. Кафешки хоч і є, але дуже примітивні. Саме сучасне, що тут побудували, це ось ці красиві лавочки у формі метелика. Проте вже хтось встиг одну з них потрощити. Ні в якому разі не хочу когось образити. Більше того, я впевнена, що в майбутньому тут буде розквіт інфраструктури туризму. Проте, як показує практика, де розвивається сильними темпами туризм, там пропорційними темпами знищується первісна природа, і потім, в кращому випадку, коли приходить усвідомлення цього, люди намагаються штучно відновити природню красу. На маршруті зустріла цікаву жіночку, яка продавала сувеніри. Хто як може, так і заробляє.
Такий Уманський район, Уманщина їх робили. Це копія взагалі іграшка з викопного трипільського. На колесах така була іграшка. Ну, вони були не свищиками, але на колесах їздили. Ну, я вже роблю, щоб воно і свисточком було, так цікавіше.
Ага.
На Буцькому каньйоні є чимало місць, де можна розміститися із наметом.
Ось <laughs> це він і є водоспад Вир. На тому камінні я лежала в купальнику, загоряла. І це було дуже давно. І сама того не уявляючи, я не розуміла, в якому прекрасному та чудовому місці я знаходжуся. Але <laughs> зараз очима вже, які бачили досить багато краєвидів і пейзажів, то я можу з впевненістю сказати, що це унікальне місце, правда ж? Гляньте, як тут гарно.
Водоспад Вир – це окрема прикраса Буцького каньйону. Водоспад був частиною гідротехнічних споруд Буцької гідроелектростанції. Літом охочих покупатися біля водоспаду дуже багато. Водичка, звісно, тут проточна, чистенька, проте й холодненька, але в спеку літом в самий раз.
Гуляючи цими краєвидами та пейзажами, величезним камінням, уявляєш, що ти така малесенька крихітна комашечка порівняно із величчю природи.
Також цікавою локацією є рукотворна гребля, з якої казково стікає вода. Буцький каньйон восени особливо красивий.
Надзвичайно тихе, спокійне, атмосферне місце, в яке потрібно приїжджати і насолоджуватися, і любуватися нашою рідною ненькою Україною. Приїжджайте і обов'язково відчуйте на собі цей вайб і ці емоції, які змогла сьогодні відчути я. Дуже шкода, що ми приїхали і немає сонечка. Я все-таки сподівалася, що воно вийде, бо погода передавала хмарно з проясненнями. Я впевнена, що якби було сонечко, ці промінчики сонечка торкалися б жовтого листячка, і це прекрасне місце було б ще красивішим, ще кращим, ще пейзажнішим. І це буде для мене тепер зірочка така в моїй голові для того, щоб приїхати сюди ще раз в сонячну погоду.
Буцький каньйон восени особливо красивий. Ці різнобарвні дерева, темна холодна річка у поєднанні з величними скелями льодовикового періоду створюють незвичайну атмосферу. Дякую вам за перегляд. Особливо подяка моїм спонсорам. Хто хоче приєднатися та підтримати мій український проект, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей!